Сьогоднішній день. Маємо цю можливість, зібралися, зійшлися, так як кожного четверга ми не збираємося в ранішньому служінні, але сьогодні, знаю, є подія із Слова Божого. Чуть задержалися, бо світло опоздало. Не знаю, що ми в десять починаємо служіння. І така, як говорять люди, якщо тобі недобре, подумай, кому набагато гірше, щоб тобі стало краще. А скільки людей на Україні сьогодні вже біля року не тільки світла не мають, а й води. Правда? То кому краще? Але ми вже так привикли, щоб включив, воно світило, гріло. Але треба привикати, треба соглашатись, треба Бога молити, щоб Бог допоміг, щоб все це закінчилось. І ми з вами маємо ось це свято. І чомусь завжди на ці рокові свята приходить на пам'ять псалом. Мількають года за годами. Як то по-українськи мількають? Проминають, а то ще скажуть, що зараз по-російськи співав. Проминають чи мількають года за годами. І кожне свято від того Стрітення до сьогоднішнього, це вже рік пролетів. Це вже рік пролетів, пролетів. Ми, може, так на Новий рік більш зосереджуємося, звертаємо увагу, що то рік пройшов. Але кожний день, і сьогоднішній день, і якщо дасть Бог завтрашній день, це ж від того року і по цей, це знову ж рік. Пройшов, пройшов, пройшов. І ми, хто як, хто взрослішає, хто красивішає, хто мудрішає, ну і хто і старішає. Таке життя на цій землі. І треба соглашатися. Може, хто хотів би скоріше, щоб підрости, помудрішати. Ну, а скоріше постаріти, то, навірно, мало бажаючих є серед нас. Буду читати основу нашого свята, яку ми маємо з вами. Це буду читати Євангеліє Луки, другий розділ, з двадцять третього віршу.
Бо написано в <clears throat> законі Господньому: Коже, кожне первонароджене дитя чоловічої статі, яке розкриває утробу, має бути посвячене Господеві. І що принести в жертву, як сказано в законі Господньому, пару горлиць або пару голубенят. Тоді був в Єрусалимі один чоловік на ім'я Симеон. Він був чоловік праведний і благочестивий, котрий чекав утіхи для Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. І було звіщено йому Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І він прийшов, натхнений Духом, в храм, і коли батьки принесли дитя Ісуса, щоб виконати над ним законний звичай, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині, Владико, відпускаєш раба Твого за Твоїм словом з миром, бо очі мої бачили спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту язичникам і на славу народу Твого Ізраїля». Йосип і мати його дивувались тому, що було сказано про нього. І благословив їх Симеон, і сказав Марії, матері його: «Ось лежить цей <clears throat> на падіння і на вставання багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання. І тобі самій меч пройде душу, щоб відкрились помисли багатьох сердець». І була тут Анна пророчиця, дочка Фануїла з племені Асирового. Вона була в глибокій старості, проживши з чоловіком сім років від свого дівоцтва, вдова років вісімдесяти чотирьох, яка не відходила від храму, служачи Богові молитвою і постом вдень і вночі. Прийшовши в той час, вона славила Господа і говорила про нього всім, хто очікував визволення Єрусалиму. І як вони виконали все за законом Господнім, вернулись в Галилею, в своє місто Назарет. Дитя зростало та зміцнювалось духом, сповнюючись мудрістю, і благодать Божа була на нім. Ось така основа Слова Божого, Божого, цього нашого свята, відзнаки.
ця подія, яка сталася в Єрусалимі в храмі. На перший погляд, якщо ми так просто, ну, зустріч. Хіба мало було зустрічей на землі і пророків, і навіть Ісуса Христа, і з людьми в різних місцях, але воно більш так щось не, не відзначається. А ось за цю зустріч то описує Слово Господнє, описують апостоли. Прочитавши, ми тут чули, щоб сповнилось все, написано в законі. Ми знаємо, друге місце говорить, що Ісус Христос, Він не прийшов нарушити закон. Це не є в тому, що розуміння вже те виконати, а друге щось поставити, хоча воно відбулося в цій мірі. Але Ісус Христос каже, я прийшов закінчити, виконати закон. Багато було постанов в законі на кожну якусь подію, що мали робити євреї, що вони мали виконувати. І коли народився Ісус Христос, Його батьки, вони, додержуючись цих постанов, вони також для себе робили всі ці порядки. Хоча не розуміли, так як і написано, не розуміли батьки, що відбувається з їхньою дитиною. Вони в якійсь мірі, ще, я думаю, із благовіщення Марія розуміла в якійсь мірі, що щось не так, як із всіма дітьми, і всіма, хто народжується. Але ж оприділення в цьому, що ж то буде, думаю, не розуміли батьки і Марія. І тому кожного разу, але ж вони своєю певністю вони додержувались цих постанов. Тому що вони знали, що кожний єврей, особливо хто був при владі, вони дуже слідкували за кожною буквою. І якщо хтось букву не виконував одну, в другій руці був камінь. І тому євреї, вони старалися, вони боялися <clears throat> священників, вони боялися синагоги, бо могли б відкинути, а це вважалося великим наказанням, не бути причетним до священства, до синагоги, і вони виконували свої обряди. Коли ми знаємо, що <clears throat> ось цей муж Симеон, <clears throat> <clears throat> Він був виділений серед священників. Це був, був чоловік праведний, благочестивий, котрий чекав утіхи для Ізраїля. І навіть Дух Святий був на ньому. Що це була рідкість за старого заповіту, щоб Дух Святий, він уже працював, але на отдільних людях він прибував. І Симеон був в тому числі. Його характеристика, що він чекав утіхи для Ізраїля. Хоча я <clears throat> і далі прочитував, що ізраїльтяни, де і ось ця вдовиця говорила всім тим, хто очікували визволення Єрусалиму. Був римський період. Ізраїльтяни не були на висоті, як певного часу. Вони були в рабстві, вони були порабощені. Але вони в якомусь своєму розумінні, вони знали, що вони народ Божий, що вони вибраний народ, що Бог їм давав пророків, що Бог їм давав царів, і вони не повинні були бути в рабстві. Їх Бог, як вони певного часу святкують, наш, наш, наш Авраам, наш Бог. А тут рабство. І це їх тяготило. Вони були засмучені ось тією обстановкою тої Римської імперії. Вони чекали утіхи, вони чекали визволення. Може, думаю, в якомусь такому состоянні, як сьогодні ми з вами, українці. Ми чекаємо. Думаю, кожного дня, кожного часу ми чекаємо визволення. Воно щось внутрі, воно те єство, воно саме, говориш, не говориш, воно, воно дає за себе знати. Коли вже, Господі, закінчиться? Коли вже перестануть? Коли вже цього не буде? Щось таке відбувалося того часу з ізраїльтянами. Вони чекали. А Дух Святий відкривав Симеонові, що втіха буде. Там, де вдовиця говорить, що визволення, а це вона, ну, в якомусь такому, що в основному всі євреї того чекали. Вони чекали своєї влади, вони чекали свого визволення, вони чекали свого царя, вони чекали свого визнання з такого в якомусь своєму розумінні. А Дух Святий Симеону відкривав істини, що втіха прийде. І тільки так, як ізраїльтяни чекали визволення, Дух Святий відкривав, що прийде втіха не для ізраїльтян тільки, а для всіх народів. І для українців. І ми сьогодні з вами в цьому впевнені, що це втіха прийшла і для українців. Війна, туга, переживання, горе. Були голодомори для України, на Україні, були війни, була біда, а втіха не відбиралась. Кожний віруючий, він мав собі щось внутрішнє, якийсь вогонь, якесь тепло. Господь є мій Бог. Господь моя втіха. Бог це, це моє оправдання, це моя сила. Цього ніхто не міг зібрати. Не, не, не лагера, не тюрми, не гоніння, не амфітеатри, ні ще цього не могли в людей забрати всіх народів. І в українців також. Це осталося, це воно є і сьогодні. Та, туга, але є надія на втіху, що Бог є з нами, що Бог наблюдає над нами. І Симеон, проживаючи своє життя, він чекав цієї втіхи, що воно мається прийти на всю землю. І йому Дух Святий відкрив, хоча йшли уже преклонні года його, що ти не відійдеш з цієї землі. Ти побачиш. От Бог чогось по якійсь милості захотілося йому, цьому мужові праведному, дати втіху. Ти не відійдеш, ти побачиш. Ти побачиш це. І настав той день. Скільки років не написано, він чекав цього. Який це був період? Чекав, чекав, чекав. І настав той день. Настав той день, що Бог відкрив, що ти получиш. Це, це воно дає якийсь той залог в тому для нас всіх віруючих, настане той день. Де ми чекаємо, де ми молимося, на що ми надіємося, настане визволення, настане втіха для українців. І він буде, і воно так буде, брати і сестри, бо Господь є наш Бог. Ми від... повірили в Його, Він відкрився нас. Каже, народ, сидячий в темряві, а представляємо нас сьогодні без віри в Бога. Представляємо те состояние, без віри в Бога. А Бог каже, народ, сидячий в тьмі, тобто за весь язичний народ, Він каже, побачить світло. Господь всі народи любить, бо це Його творіння, каже, побачить світло. І подібно, як до Симеона прийшло це світло, прийшла ця втіха. І слова, які здивували Марію Йосипа, дитятко маленьке, на руках.
І пророчі слова Симеона, що це оцей лежить, оцей, що чекали народи, що проходили віки, що мінялися ери, а ось зараз оцей лежить, де закон робив свою роботу, де були всі ці предвіщення, пророчі, все. А ось зараз оцей, це цар, світло для всіх народів, це визволення всіх народів, це втіха для всіх народів, це ось тут зараз. Слухає Марія з Йосипом, чує і дивується, що ж то воно буде? Що ж то воно буде? І коли вони закінчили ось цей обряд, виконали, я думаю, ось далі пішло буденне. Вони принесли там, що там належало принести в жертву, воно виконалось. І вони забрали своє дитя і пішли до хати, пішли до свого місця в Назарет, де написано. Життя продовжувалось. Чи хтось в тому храмі іще, може, зрозумів, а більшість ніхто цього не розумів, що яка подія сталася їхнього дня в цьому храмі. Мало, навірно, все це розуміли. Лічності деякі тільки ми читаємо, що вони хто здивувався того, хто предсказував пророчі слова. Для Симеона, я думаю, це було впевнення тої вірності Божої, того він знав, що вже його життя, перебування на цій землі вже закінчилось. Все, вже ви, Бог сказав, що він його забере. Але до того часу він чекав, поки не зустрівся. І так як ми з вами говоримо, що ось ці, за це стрітення, тобто зустріч. Ну, язичний народ то багато що там на цю зустріч говорить. І зима, літо, ще щось там малюють, рисують і так далі. Але ось ці, ця зустріч для нас, воно висвітлює і багато. Ми вже чули. І ще сьогодні будемо чути. Це людина зустрілась з Богом, Боголюдиною. Це була ось ця зустріч, це була в цьому храмі. І ми можемо тільки завидувати, що нас там не було, що ми не могли зустрітися, що ми не могли побачитись. Але Слово Господнє говорить, що чуть щось не так. Я думаю, в нас би всіх бажання, хай би навіть, може, не Єрусалимі, якби ми почули зустрітися з Ісусом Христом. Як колись було пробудження в Естонії, ми знаємо, їхали всі з України, з усіх країн, їхали, бо там якесь щось було, там щось відбувалося. А якби ще ми почули, що десь там, <clears throat> ну, може, в якій країні, де ми могли б поїхати, думаю, дуже багато було б паломників, дуже багато було б бажаючих поїхати і зустрітися з Ісусом Христом на цій землі. Ну, але ж ми чуємо, що якщо хтось таке скаже, то це обман. Що там у плоті Ісус Христос, чи що, щось друге. Ну, але ж, але ж більше щось Слово Господнє відкриває для нас з вами. Хто бажає зустрітись, тим більше, що навіть Христос приглашає і напрошується до людей на зустріч, а люди не хочуть. От, от зрозумійте таких людей. Де Христос, де Бог, де Творець хоче зустрітись з людиною, а людина не хоче. Ну як таку людину назвати? Яке є розуміння? <clears throat> Прочитаю <clears throat> це Матвія, двадцять п'ятий розділ. Ну, ми цю історію знаємо, я скорочуючи сорок четвертого віршу. Тоді вони скажуть йому у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним, чи спраглим, чи чужинцем, чи нагим, чи хворим, чи у в'язниці і не послужили Тобі? Тоді скаже їм у відповідь: істинно кажу вам, тому, що ви, тому, що ви не зробили цього одному з цих менших, то не зробили мені. Приглашає Христос на зустріч людей до себе чи ні? Приглашає. Слово Господнє запевняє, що нужденні на все, на всю історію людства вони будуть на цій землі. Вони будуть, так Бог сказав. Вони будуть і вони є. І тут люди, які зацікавились так буквально, як може сьогодні, от де би зустрітися, де би побачити, куди поїхати, щоб зустрітися з Ісусом Христом. А тут ще більше Слово Господнє вияснює, не тільки зустрітися, а каже, послужити, щось зробити добре. А люди або не помічають, або не хочуть. Щось зробити добре треба зробити. Чимось благословити треба щось віддати.
Кудись там пойти, поїхати, це треба. Треба, а людині не хочеться. Людині хочеться зустрітися з Богом. Людині хочеться побачити Його. А Христос так буде говорити. Я був біля тебе. Я, може, жив сусідом з тобою. Я, може, в твоєму селищі був. Я був на роботі. Я був в в'язниці, я був в другому місці. Я шукав тебе, ти бачив, що це можна було зробити, а ти не схотів. Ти минув. Ти не схотів йти на цю зустріч. І це буде як суд від Бога. До певного часу Бог не судить. Бог милує, Бог чекає, Бог просить людей. Прийдіть. Прийдіть, Бог просить людей. Наскільки ця велич любов Божа, що Бог просить людей, приклонився на цю землю, став нужденним, захотів їсти, захотів пити, захотів одягтися, попав в темницю, щоб з людиною зустрітися, щоб мати це єднання з людиною, а людина обманута, а людина засліплена, маючи очі, не бачить. Або й не хоче цього бачити. Бо всі ми розуміємо, тому всі розуміємо, що треба робити добро. Що треба робити добро, бо не будеш робити гріх на себе, це відходиш від Ісуса Христа. І наперед Слово Господнє говорить, що істину проговорить Бог для, до людей. Це не так, як ви говорите, що ви не могли, що ви не бачили, що ви шукали мене. Це, це ви неправду говорите, не так. Я був для вас. Я чекав вас. Я просив у вас, а ви, ви нехтували, ви, ви мене не приймали, ви мене не замічали, вас було, може, багато. Ви були наїдені, ви були одягнені, а я хотів цього, а ви не хотіли. Оці моменти, вони так протризвують наш розум часом. Минути, пройти, не помогти, не підставити плече чомусь. Це, це ж, це ж не наука Ісуса Христа. Він же ж так не учив, Він учив і просить зовсім по-другому. Але як я говорив, що Бог Ісус Христос уже осуджує таке состояння, де в науці йде для людей. Але от ота ще буде зустріч. Ще буде остання зустріч.
людини, творіння із Творцем. І буде таке оприділення. І сорок шостий вірш говорить: «І підуть ці в муку вічну, а праведники в життя вічне». Це від тієї останньої зустрічі людині, нас з вами, з Ісусом Христом. Це буде таке вирішення, це буде таке оприділення, і Бог сказав наперед для всього людства після тієї останньої зустрічі, бо що не починається, воно десь закінчується. Бог приглашав, Бог чекав, Бог ждав, і воно закінчиться. І от після тієї зустрічі буде таке вирішення. Одні підуть, де будуть радуватись, а другі в муку вічну. Це істина, брати і сестри. І тому сьогодні ми повинні розуміти, готовитись, шукати і бачити, і зустрічатися з Ісусом Христом. І робити те ось цими меншими, щоб в тій зустрічі ми, нам не страшно було, щоб ми не, не оправдувались обманом якимось. Христос сказав, я вам дав цю можливість. Я вам дав цю можливість бачити, робити, зустрічатись. Ви її не використали. Ви знехтували, у вас щось було цінніше, у вас щось було краще. А вже так все, те буде, буде остання зустріч. Хай Бог допоможе нам з вами правильно сьогодні оцінювати наше життя і кожної можливості, чи, чи з голодним, чи роздягнутим, чи з хворим, чи в в'язниці використовувати. І це буде в благословіння для всіх нас. Хай Бог благословить нас в тому. Молимося.